Ми з вами щодня перебуваємо в ролі учасника дорожнього руху. Коли переходимо дорогу, ми пішоходи, рухаємося міським транспортом – пасажири, а якщо маємо власний транспорт, то час від часу стаємо водіями. Для виконання цих ролей ми повинні обов'язково знати правила дорожнього руху та засоби його регулювання.
Означає головна дорога.
Порушуючи правила дорожнього руху, ми наражаємо себе на смертельну небезпеку. Тож, щоб не сталося лиха, ми повинні знати елементарні правила дорожнього руху, розрізняти типи дорожніх знаків, щоб завчасно скористатися інформацією для своїх подальших дій.
Ніколи не влаштовувати ігри біля транспорту, що стоїть у дворі, в нього може відмовити гальма.
Щоб перейти дорогу, де немає світлофора, треба спочатку подивитися ліворуч. Якщо проїжджа частина вільна, можна йти. Коли ти дістався середини дороги, подивись праворуч. Якщо транспорту не видно, переходь. Якщо не встигаєш перейти, зупиняйся на лінії, що розділяє транспортні потоки.
Катаючись на роликах, не забувайте про техніку безпеки.
Дорога дає нам щоденний урок, тож пам'ятайте за кожний свій крок.
Повинні рухатися по тротуарах та пішохідних доріжках, тримаючися правого боку. Це знак «Увага, діти» та пішохідного переходу.
За межами населених пунктів пішоходи, які рухаються узбіччям чи краєм проїзної частини, повинні йти назустріч транспортним засобам.
Перехрестя – найнебезпечніше місце для пішоходів. Переходити перехрестя треба тільки по назначеним місцям.
Катаючись на самокаті, будьте дуже обережні.
Не можна кататися на велосипеді, самокаті, на роликах або санчатах біля доріг і на самих дорогах. Для велосипедного руху існує велосипедна доріжка.
Катаючись на велосипеді, не відривайте руки від руля.
Там, де вулиця широка і машини в три потоки, відшукає пішохід знак підземний перехід. Вниз, він вниз по сходинках спустився, під землею опинився.
Коридором перейшов, вихід з-під землі знайшов.
Уважно стежте за сигналом світлофору. Червоний колір означає "стій, зупинися". Жовтий колір світлофора попереджає "увага, приготуйся". Зелений колір світлофора подає команду "шлях вільний, можна йти".
Правил руху дотримуйтесь завжди, щоб не сталося з вами біди.